Ірина Роздобудько, Анатолій Дністровий. Ну, вся наша весела компанія зараз говорить про наслідки мови, про культурний ракурс мовної проблеми, яка активізувалася минулого тижня. Але перед тим, як повернутися до нашої розмови, з вашого дозволу, панове, ми поговоримо про те, що відбудеться цього вже тижня. Отже, афішуємо. 10 липня, себто завтра у вівторок, о 19 відбудеться презентація проекту «Культурний шар» від групи МММ до Мамроді, яка не має ніякого відношення, в рамках програми «Пошук». «Культурний шар» – це проект з дослідження інтимного громадського простору ліфта. Художники з групи створили 50 живописних копій відомих картин, розвісили все це діло в ліфті, ну а потім виявилося, що наші люди не зовсім раді, що на них так агресивно навішують чиєсь мистецьке бачення. І,
Або з нашого ліфту, до речі, вкрали картину, бо наш під'їзд входив у будинки, у під'їзди, де мали це робити.
ну, в мене не було. Тобто два варіанти: або раді, або не раді, але картини швидко <laughs> зникали.
Так, я так і не бачила ту картину, бо мені художники самі сказали, що повісили. Ну, не було, так воно пройшло повз мене.
Але десь не сталося так.
А наступного дня, 11 липня, у гостинному дворі варто туди прийти ввечері, щоб подивитися на представлені відеороботи групи художників РЕП. Там буде Жанна Кадирова, Микита Кадан, Ксенія Гнилицька, Леся Хоменко. Вони представлять низки відео своїх перформансів «We Will Rap You», «Контрабанда», нещодавні перформанси серії «Медіатори», «Суперпропозиція», «Українська земля». Ця група художників говорить на дуже актуальні соціальні теми. Справді варто прийти, тим паче це гостинний двір, ще одна гаряча соціальна тема у місті Києві.
Йдемо далі, знову музика. 10, 11 і 14 числа в залі органної музики «Віденські вечори». В прохолоді костьолу Святого Миколи звучатимуть Гайдн, Моцарт, Бетховен і Шуберт. Ну а вже завтра, ця тема гріє душу, починається новий літній всеукраїнський міжнародний джазовий фестиваль Ukraine Jazz Summer 2012. Проект презентує міжнародний джазовий абонемент. Вівторок і в середу джазуватимуть в Києві, в четвер в Одесі, в п'ятницю в Миколаєві, в суботу у Симферополі. В програмі фесту Аркадій Овруцький, Київ Біг Бенд, Біг Бенд Володимира Алєксєєва, наскільки я розумію, це Миколаїв, Сергій Манукян, Джонатан Волдзок, Рой та Ореф Асаф. От так от.
Ну а з четверга можна знову збиратися в мандри аж до самої неділі і вирушати у село Уніж, що у Івано-Франківській області. Там буде музика, майстер-класи, очевидно, різні перформанси, кіно і, можливо, трохи літератури, і все це на природі. Так що вирушаємо на етнофестиваль «Артполе». Ну а тут ми нікуди не їдемо і поки що продовжуємо.
На Львівщину завтра.
Їдете?
На вечори, на
Але це завтра.
Ну, але це буде завтра, поки що сьогодні.
зустрічі з читачами.
Давайте повернімося до нашої розмови.
І ми закінчили на оптимістичній темі про те, що українська культура, навіть попсова і така популярна, якщо говорити таким словом, вона є, її багато. І може просто ми не так ставимо це запитання про те, що її нема.
Ну, але, можливо, не варто судити. Відкрию нашим глядачам таємницю. Поки йшла реклама, ми так само активно дискутували і прийшли до висновку, що якщо брати зріз літературний, то можна говорити слово «є». А якщо, наприклад, брати музику або якийсь інший там зріз культури, то насправді не є. Чому низька якість популярної української культури, яка говорить про те, що люди в клубах, аби заробити грошей або зробити бабла в клубі, співаки переходять на російську. Why?
Ну, вибачте, я часто дивлюсь <clears throat> часом чи в новинах, чи десь ці сюжетики про клуби. Я дивлюсь на цих дівчаток і хлопчиків, які там спітнілі, з божевільними очима танцюють. Їм байдуже, якою мовою слухати музику. Це не та публіка. І, в принципі, нехай замовляє і платить. Як кажуть, що поганий смак має бути оплачений їхніми ж грошима, наказаний їхніми ж грошима.
Але якщо хтось запропонує гідного рівня клубну тему
Точно таке саме тут Стус, але з україномовними ритмами.
Ну, давайте уявімо, що, скажімо, ВВ або, ну, боже, припадає спека, Вакарчук запропонує ці спітнілим невігласам, мажорам свою музику.
Океан Ельзи. На ура. На ура.
Я не впевнена.
Українська йде на ура. Повірте мені, гоцали під ВВ так, що аж
Тоді
Це правда.
гуло.
друге, треба Чудово, тоді давайте звертатися до них, щоб вони не гребували публікою.
А під Океан Ельзи гоцають в Росії.
Вони, може, теж вже починають трошки.
До речі, ВВ скоро, напевно, почне не гребувати, бо от Олег Скрипка почав дуже любити представників влади нинішньої, так що, може, скоро ми побачимо створення там
Ну, публіка йому суддя,
Просто,
нового
насправді.
розумієте, питання в тому, перед ким метать бісер.
шансону.
Розумієте, якщо в мене немає там якого читача дяді Васі Слюсаря, то мене це не хвилює.
От саме тому, що, можливо, я не правий, киньте в мене каменюкою, саме тому що...
Не буду, нема.
Нема, нема Віталіка Каменюки.
Можливо, саме тому, що, я не кажу про вас, Ірино, можливо, тому, що українська культура завжди за останні там 20 років ставила себе в контраверсію. Російська що? Чепуха, фуфло, попса, а ми будемо трохи відсторонені.
Мова шансону і блатняка.
От, а ми будемо трохи елітніші. Панове, спустіться на рівень клубу, напишіть щось, ну щось таке, щоб і в маршрутці водій послухав.
О, це не до мене, мене в маршрутках
Толю, що ти про це думаєш?
В
читають.
Що справді це справді хвороба української культури, це елітаризм, якщо це так можна назвати?
цілому.
Ну, просто культура була в таких умовах, що вона постійно шукала якісь дуже високі, глибокі смисли, і, відповідно, вона виробила таку паралельну
Угу.
Реальність.
гіпервисоку реальність. Це, на жаль, так і є, це так і було.
Але це такий уявний світ великою мірою.
Але зараз, по суті, дуже багато засобів є, інтелектуальні штуки, Піхати через якісь масові штуки. І це реально, ну це єдиний, по суті, шлях сучасної культури будь-якої, японської, там, французької, будь-який роман берете.
Який шлях? Популяризація?
Інтелектуальні речі подавати через масові жанри, через масові взагалі, ось, через масову саму мову, через естетику масову.
Угу.
Ну, це після Енді Воргола, я думаю, це просто паровоз такий.
В Україні є приклади, назви їх.
Є, звичайно, є дуже. Ну, наприклад, група, прекрасна клубна група, яка заробляє клубним способом життя, група «От Вінта». Це моя улюблена група, там «Дарма я наївся цибулі, о-о».
Угу.
Ну, тобто, ну, це там що не пісня, яку пісню не візьмеш, вони по клубах
Про От Вінта я міг би розказати. Вони не клубні насправді.
Ну, по
А Тік?
катаються,
клубам вони
Тік не
заробляють
виступають, так.
клубний?
багато. Але, друзі, я би все ж таки повернувся, ми трошки з'їхали в іншу парадигму.
Тік.
От мені здається, насправді цей закон вдарить по дітях. Я зараз поясню свою думку. По талановитих дітях, які тільки стартують в літературі, чи мають задатки літературні. Ну, погодьтеся, що дитині, наприклад, україномовній, яка починає писати твори, чи підліткові, у Львові, в Тернополі комфортніше буде себе реалізувати, ніж там в Луганську, десь інде, де там купа шизоїдів,
Українською.
Ні, ну це питання мовного середовища, Толі, я з тобою не згодна.
її затюкають. Так, але воно все одно вони затюкають.
Сьогодні в Україні у письменника молодого, який починає писати російською мовою, майбутнього нема, він видавця собі знайти не може.
Я не говорю навіть про письменника.
А в Росії їх не завжди хочуть друкувати.
Я ще говорю про фазу до письменника, до оцієї, да, ще ближче, ще оця ідентичність, яка не сформована, коли дитя тільки шукає.
Тобто цих перших проб? Угу.
От мені здається, отут буде удар дуже серйозний.
Ну, але насправді варто пам'ятати про те, що українські видавці справді не хочуть видавати російськомовні книжки, бо вона не може тягатися із завезеними з Росії російськими романами. Просто немає сенсу тут видавати книжки російською, щоб потім вони валялися на полицях.
Ну, це окреме закордонне лобі іншої культури. Давайте до цієї теми повернімося згодом. Ми згадали про музику, згадали про От Вінта, згадали про смакову гарну музику. Панове, я зараз пропоную перемикнутися на джазову музику, яку порадить Олексій Коган. Це винятковий смак, але ось чи добирати вище, нижче за згадані диски до вашої фонотеки чи ні, це вже залежить від вас. Ми ніщо не нав'язуємо, ми лише пропонуємо.
Вітаю усіх шанувальників музики, які час від часу люблять бавитись і гратися в слова. Про нові ноти я вже знаю, що я маю робити, і тому мені дуже приємно, що українська музична, це взагалі і джазова, зокрема джазова дискографія, поповнилася одразу ж трьома альбомами, які, впевнено, зацікавлять глядачів програми. Ну, по-перше, це диск «Сінема», це кіномузика, яку записав відомий український скрипаль, композитор Віктор Крисько. Шанувальники музики знають його як композитор, який працює для кінематографа, і скрипаля, який грає у легендарній київській групі RJ Orchestra. Коли кажуть, що музика буває візуальною, мені здається, це і про диск, який я тримаю в руках. Я поздравляю Віктора з гарною музикою. Тут не джаз, тут візуальна музика. Раджу усім, хто любить заплющити очі і дивитися. Ще одна робота, можливо, молодь зацікавиться таким ставленням до музики в стилі бароко. Йдеться про диск вже відомої української молодої групи Schopenhauer. Не плутайте з Шопенгауером, тому що це дійсно гра слів. Це гра слів, до речі. І тут таке дуже тактовне, сучасне бачення музики славетних композиторів бароко, здебільшого італійців. Тут можна послухати і «Смійся, паяце» над розбитим коханням Руджера Леонкавалло. Все це зроблено в такому бразильському стилі, в стилі босанови, іноді в стилі афрокуби. І я від душі поздравляю всіх, хто працював над тим диском, зокрема Таню Ша, Геннадія Сідорова, Святослава Грбіча і всіх-всіх-всіх гарних музикантів і команди звукорежисерів, які допомогли зробити новий диск Schopenhauer з ліричною назвою «Амор». І третій диск, я не знаю, приберіть, будь ласка, від екранів телевізорів дітей, або я зроблю так. Це диск черкаських музикантів групи Сергія Крашенінникова, дуже відомого музиканта, який протягом останніх 5-6 років віддає перевагу запису тематичних програм. Вже була програма, де вони грають присвяту Фредді Хаббарду, була програма з музикою Beatles. Новий альбом має назву Latin Soul, Латинська душа, і тут можна послухати п'єси, які і є уособленням латинської сторони джазової музики. Я вітаю Сергія Крашенінникова та його партнерів з новим альбомом і бажаю, щоб він був не останнім. Вам бажаю слухати гарну музику, гратися в слова і залишатися глядачами каналу TVi. Олексій Коган спеціально для гри в слова. Побачимося.
От вам прямий доказ того, що є якісна українська культура. Будь ласка, Олексій Коган представив вам три чудові альбоми українських джазових музикантів. Повірте, слухав, це альбоми абсолютно європейського рівня, і які я особисто би порадив би мати в своїй домашній фонотеці.
І тут ми впираємося у тему, яку ми для себе теж визначали, власне, просування, тому що страва є, питання, як її подати. Ось, пані Ірен, Толіку, як, по-вашому, варто ефективно просувати українську україномовну культуру?
Як би ви зробили, якщо б вам запропонували, умовно кажучи, крісло міністра культури, Ви погодились і ви знаєте стратегію, як це зробити вірно.
Так. Ну, можна без міністра, можна просто бути менеджером. Тим паче, от у Ірен точно є досвід, ну, людина, яка говорила російською, і свідомо перейшла в доволі старшому віці на українську.
Як?
Ви точно знаєте, як можна мешканців Донбасу підкупити українською культурою.
Ну, тут ми вже маємо, мабуть, закінчувати. Це дуже довга розмова. Тут дуже багато.
Трьома тезами. Я б зробила це, це, це.
Я скажу, як я йшла. Я не знаю, що б я зробила. Я б, мабуть, відмовилася від цієї посади. Я просто книжками своїми на своїй посаді. Для мене питання мови, перш за все, на другому місці було питання патріотизму, самоідентифікації, там, всього того, що, звичайно, база. Але перше питання, мені було 24 роки, і для мене це було питання честі, як для будь-якої молодої людини, такої дуже налаштоване до себе суворо, для мене це було питання честі. Я сказала, я що, дурна, в мене одна звивина в мозку, що я не можу вивчити українську мову. Мені здається, молодим людям треба бити якраз на питання власної честі, власного розуму, і щоб вони поставили перед собою таке ж саме запитання. Невже я такий дурний, що я не можу приїхати на Закарпаття і замість «спасіба» сказати «дякую»? Це буде приємно тій людині.
Так що подорожі можуть стимулювати, виходить, всередині України ось це бажання.
Ні, ні, не подорожі, просто питання власної гідності, власної.
Угу.
А кожна людина амбітна, ким би вона була, письменником чи там...
Вам скажуть, я не хочу, мені зручно так.
Іди гуляй.
Вони гуляють, нагуляли
Чемодан, вокзал.
То вони і гуляють,
цілий закон.
Ну.
власне.
Це їхні батьки приймали.
Вони гуляють і голосують.
От погано,
Зрештою.
На жаль, так.
що вони голосують, на жаль, да.
І ходять на мітинги за гроші так само.
Анатолій, а ви як вважаєте?
Ну, це справді комплексне таке, це навіть не проблема, це такий цілий каскад проблем. Якби я був міністром, да, будь-яким, навіть там міністром Кабінету міністрів, тобто завгоспом, я би в інтерв'ю всім би рекомендував громадянам не дивитися зомбоящик. В першу чергу, тому що у нас реально суспільство ж не за мовою поділене, а суспільство поділене на тих, хто дивиться зомбоящик і голосує за зомбоящиком, і за тими, хто знає, де є канали, де є злачні місця, де клює, да, банально кажучи, де хороша музика, де хороше кіно, тобто креативне суспільство. От насправді де от проблема. От в цьому сенсі немає поділу. Мудрі люди, які розмовляють і українською, і російською мовою в Україні, вони дуже давно вже взаєморозуміють одне одного, поважають права і чудово усвідомлюють, що двомовність у цьому бандитському виконанні, вона загрозлива, ну, в будь-якому сенсі.
Ну, але тут йдеться про певний статус-кво, а ми ж з Віталіком хочемо запитати про певні акти, щоб змінити цей статус-кво? Що можна зробити?
Я так передбачаю, знову ми приходимо до того, що потрібен якісний, смачний продукт. Книжковий, музичний, кіношний, будь-який.
Угу. Його не доведеться зайвий раз просувати, бо він буде достатньо якісним.
Ну і, мабуть, треба ще й реклама цього продукту якісно. Можна зробити чудовий крем в себе на кухні косметичний, його ніхто не буде знати про нього.
Це складова частина поширення продукту. Ви зробили хороший продукт, ви маєте його
Так.
Це може бути така громадянська позиція кожного, ділитися.
поширити.
Тобто це може своєрідна соціальна реклама кожного з нас, яку ми можемо безкоштовно давати своєму блозі.
Наприклад, на Фейсбуку прочитав гарну книжку, напиши про це статус.
Правильно, так.
Ну, таке теж є, в принципі.
Проблема в тому, панове, що інтернет у нас це максимум 4 мільйони користувачів.
Так. Але вже немало.
Максимум.
Якби вони всі купували хоча б по одній книжці на рік, уже було б прекрасно.
В державі, в якій 38 мільйонів.
А от в нашій ситуації я згадала, що я хотіла сказати. Я б хотіла сказати, що давайте от з цього дня кожен піде і щомісяця буде купувати одну українську книжку і один український диск. Оцього на цьому етапі навіть буде, ну от хоча б з цього почати.
Навіть якщо раз на 2 місяці вже буде краще, ніж
Ну хоча б на
Це
зараз є.
два.
локалізуємо. У нас Юлія Стихівська щось малювала, щось створила. Юлію, розказуйте, що ви написали, і ми будемо переходити до нашого цвяха програми на сьогодні.
Покажи нам декілька картинок, будь ласка.
На жаль, це не портрети, тому що коли всі крутилися, мені не вдалося, але це така символічна штука, тобто це можете бачити ліхтар, яйце, яке, ну, пусте без світла.
Так.
Я вважаю, що коли ми говоримо про, ну, тут навіть така символічна, от жовто-блакитна річ, коли ми говоримо про мову,
Угу. Будь ласка, я на камеру просто покажу, яка камера зараз працює.
то
О, отак.
будь в якому випадку потрібно, ну, чимось, як кажуть, ап-ово, від яйця. Ми живемо в Україні, і це дуже важливо, щоб людина відчувала себе тут від і до.
Угу.
Дякую.
Група Дорс запалив мені вогонь.
Так, Light my fire, власне.
У нас зараз буде не група Дорс. У нас зараз буде цвях програми, про який я скажу буквально за секунду кілька слів. Ірина Роздобудько, дякую. Анатолій Дністровий, дякую. Юля, я вам так само дякую за вашу творчість.
Дякую вам.
Перед тим, як ми зникнемо і заради того, щоб підвести певні підсумки,
У нас ще, отже, не забуваємо, що будемо підбивати підсумки.
підвести наші підсумки, нашим ефіром пройде броненосець Сергій Міхалок, Ляпіс Трубецькой, в день народження однієї людини в Україні.
Так.
Не для цієї людини, а із запитанням до кожного громадянина України. Дивіться уважно, аби потім не шкодували.
Помни, броненосец Потемкин, выплюнь мне Гнилое мясо! Сколько можно грызть объедки со столов господ?
Тысячи наших братьев умирают во имя свободы. Полиция — властный орган за пакет социальной ты.
Гламурные автозаки, хохлома с позолотой, цепные псы, готовые к драке, убивать мужская работа?
Коляска уже покатилась, рубит казак чернобровый. На патриарших масло разлилось, Воланд идет, все готово.
Ты ни при чем! Равнодушие убивает не хуже пули! Ты ни при чем! Мир погибает, ну и хуя! Ты ни при чем! Равнодушие убивает не хуже пули! Ты ни при чем! Мир погибает, ну! По миру волна демонстраций гоняет тиранов дрожь. Торчит рояль из баррикады, на нем танцует Спартак и Гаврош.
Горят цистерны с бензином, факелы новой зари. Срываются яхты и лимузины, тревогу бьют звонари.
Достоинство человека, свобода, гордость и честь. Нам всем сейчас не до смеха, победа решается здесь.
И если сейчас не бороться, то завтра нам всем больше никто не увидит солнца, позор и трусливый конец.
Ты ни при чем! Равнодушие убивает не хуже пули. Ты ни при чем! Мир погибает, ну и хуя! Ты ни при чем! Равнодушие убивает не хуже пули. Ты ни при чем! Мир погибает, ну! Ты ни при чем! Равнодушие убивает не хуже пули. Ты ни при чем! Мир погибает, ну и хуя! Ты ни при чем! Равнодушие убивает не хуже пули. Ты ни при чем! Мир погибает, ну и хуя!
Ты ни при чем! Ты ни при чем! Ты ни при чем! Ты ни при чем!
А ти справді не при чому? А чого ти тоді в цій країні? Наприкінці цього літа Ляпіс Трубецькой у великій програмі на фестивалі «Джаз Коктебель». Нульовий день – це перший концерт. Будьте, останній альбом Ляпіса найновіший, найрезонансніший. Все? Отже,
Ну все, час казати наше отже і підбивати підсумки. Що ти думаєш про все сьогодні сказане?
я думаю, що все ж таки наші проблеми, проблема популяризації української культури полягають в тому, що на кожному рівні ми не можемо створити свою контрверсію. Ми маємо точкові примери якісного продукту, який може забити і російський, і будь-який інший. Але ми не маємо, а якщо маємо, то не поширюємо, не показуємо.
Мені дуже сподобалася ідея Ірини Роздобудько на цю тему, про яку ти говориш, от зробити якусь маленьку локальну громадянську акцію, коли прочитав хорошу книжку, напиши про неї. До речі, у нас є наша сторінка на Фейсбук, яка називається «Гра в слова і не тільки». Лайкайте нас, додавайте до своїх френдів і діліться там вашими думками про прочитані книжки і почуту гарну музику. І, можливо, це допоможе якось популяризувати і адекватніше, і більше говорити про україномовний продукт в українській культурі.
Давайте на цьому ставити крапку і будемо сподіватися, що насправді будуть з'являтися абсолютно якісні речі, які український Тімоті, але краще, українська Алла Пугачова, але краще, український рок, але не тільки Океан Ельзи і ВВ. Нехай буде щось Ленінград, але нехай він буде називатись Тернопіль і буде краще.
Українська Донцова і краще. Так.
Ви можете це зробити, якщо не будете, ні при чому. Крапка. Гра в слова і не тільки. Побачимось наступного понеділка.
До побачення.